Перед вакцинацією медсестрі Тетяні Волковій вимірюють температуру.
тридцать шесть и два. Вы нормально себя чувствуете? Осложнений после введения вакцин предыдущих не было? Не было. Ничего, проходите, прививайте.
Тетяна Волкова, перша із медиків Донеччини, отримує щеплення від ковід дев'ятнадцять. Всього сьогодні вакцинували двадцятьох медиків із Бахмута.
Звісно ж, я боявся бути одним з найперших, але я працюю вже майже рік з найважчими хворими нашого відділення, нашої лікарні та нашої громади, тому я просто був вимушений вакцинуватися.
Я працюю медичною сестрою в інфекційному відділенні з початку пандемії та бачила, як тяжко перебігає ця хвороба, які важкі після неї бувають ускладнення. Тому прийняла рішення вакцинуватися.
чотирнадцять тисяч доз вакцини індійського виробника Донеччина отримала сьогодні вночі. Вакцинують медиків безкоштовно.
Ми почали вакцинувати першу хвилю лікарів і медичних працівників, які не працюють з хворими на ковід. Це для цивільних, і це вакцина, яка буде тільки використовуватися для першої і другої хвилі, тобі ж для медичних працівників.
За словами Володимира Колесника, вакцинація буде двоетапна та проходитиме в березні та квітні. чотирнадцять тисяч доз дозволить провести щеплення семи тисячам медиків Донецької області. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.